Всім привіт! Трошки пройдемось. Недалеко біля мосту знаходжусь і нещодавно тут проходила, але чомусь мені здається, що ось цей будинок трошки відреставрований. <laughs> Можливо, я просто не помітила в той раз. Хочу так пройтись, іду зараз на Ольгівську, хочу зняти. Ну і так само трошки пройтись цією вулицею. Ось так. Зараз перелізу, <laughs> трошки підійду. Ось цей будинок. Тут відкрито, можна зайти. Тому і перелізла. Там такий підйом, такі двері. І ось так виглядає двір. Сюди я ще точно не заходила. Ось так. Кому було, можливо, цікаво. Тут є киці. Да, в цей двір я ще не заходила. Ось так виглядає під'їзд. Парадно. Ось саме цей будинок. Піду ось так. Тут зараз реставрація дороги, яка почала зсув такий від новобудови. Ну, ось тут відкрито. Можна зайти, роздивитися, як виглядають ці двори. Хоча тут взагалі не планувала щось знімати. Ось так виглядає сам двір. Киця сидить. Ось так. Все рівно кожного разу щось вдається інше зняти, тому чому б і ні.
Ось така реконструкція дороги відбувається. Ось новобудови прямо на схилі, і все потягнуло. Тому будуть щось перекладати, укріплюють взагалі. І саме головне, ось цей будинок постраждав в тому плані, що він його потягнуло. Хоча я думаю, що він був аварійний ще давно. Прям стіна опорна так поставили, все розбите. Хоча люди тут ходять. Ось так він виглядає, повністю його стягнули. Ось ці новобудови. Ось цей будинок. Багато транспорту. Роблять дорогу для трамваїв. Ось такі будинки. Двоповерхові. Якась техніка, щось там заливають бетоном прямо. Як цікаво. Йдемо далі. Можливо, щось ще вдасться подивитися. Спішити не буду, так буду повільно йти. Роздивимося, що тут відбувається. І хочу заглянути, в той раз не заглянула біля музею. Там є ще такий вхід.
То зараз, можливо, трошечки заглянемо, щоб відрізнялося. І буду робити такі невеличкі відео, бо я їх не встигаю. Якщо годинне відео, воно в мене грузиться години чотири, а, те, а то й більше. Цьому чотири ка не дуже комфортно робити, якість та класна, але це займає багато часу. Ось такий тут переулок, ось тут арка, ось така. І ось цей будинок також симпатичний.
А как удобно? Удобнее сюда или ну?
Ні, просто що ви, якщо що, то у нас
І ось я сьогодні почну саме з Ольгівської, але зараз досніму це відео, і ми підемо тут. Будинок Бофо, зразу вам скажу, тисяча вісімсот сорок шостий — тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Так що зараз тут трошки дозніму і підемо трошки інакше. А зараз хочу, чомусь я зрозуміла, що я коли знімала Софіївську, я ось в той провулочок не зайшла біля музею, тому зараз хочу трошки зазняти. Ось там Палац Потоцьких, художній музей. А ось саме сюди в тому відео я забула зайти. Тому трошечки тут зараз дозніму такі написи. Це все відноситься до Палацу Потоцьких. Ось ці корпуси. Тут така арка. І ось ще музей продовжується. Ось так він виглядає. Багато раз перебудовували, тому така неправильна форма. Пісочного кольору він був колись. Ось, можливо, вихід саме з, з того місця, е, як його, з гроту, так? Дивіться, яка Що трошечки тут роздивлюсь. Саме цей палац, це колись був бульвар Жванецького, а зараз він називається, не пам'ятаю, як назва. Зараз повернусь. Побачила, що тут ось такий ще був колись в'їзд красивий. Тут ось ця нова будова. Ось саме колись бульвар Жванецького, не пам'ятаю назву. Вже бачу, бруньки набухають на каштані. Ось так виглядає сам палац Потоцьких. Це я позаду знаходжусь. Який, якийсь навіть грант вони виграли до війни, але з початком війни, звичайно, що будуть витрачати кошти на те, що було тут поруч влучання, і там дуже сильно постраждала будівля. Ось так воно, бачите, виглядає, колони. Тут ось такий невеличкий сквер. Зараз трошечки пройду цією вулицею і повернусь на Ольгівську, бо по плану в мене була Ольгівська. З того боку вже бруньки квітнуть, але там знімати з того боку не буду. Ось десь тут зараз вийду, щоб не повертатися. Тут також новобудова якась. Тут ось сходи видно. Можна спуститися прямо на Приморську вулицю. По цій вулиці я колись гуляла. Зараз не буду витрачати час. Буду повертатися на Ольгівську. Ось такий тут мурал є воїну.
Ось так. І я ось по цьому провулочку вийду і почнемо нове відео. Хоча це попереднє я взагалі не планувала. Так вже думаю, щось побачила, що мені здалося, що змінилося. Тут сучасний такий будинок, симпатичний. Подобається, що балкони не, не, не застеклили. І вже виглядає більш сучасно. І ось цей будинок симпатичний. Така незвична форма парадних, полукругом таким. Класно виглядає. Цей провулочок взагалі я не знімала. Так що цікаво подивитися. Ось цей будинок. Якого року цей будинок, я не знаю. Ось так він. Ой-ой-ой-ой-ой. Собаки тут гуляють. І я повернусь на Софіївську. Зараз виходжу, прикріплю, до речі, Софіївську. Нещодавно я її прогулювалась. І це ми обійшли квартальчик, саме де музей знаходиться. Зараз ми саме до музею я також підійду, щоб якось завершити це відео. Цікаво. Ялиночки якісь тут ще в катках залишилися, такі величезні. І ось по Софіївській я знову повертаюсь до Палацу Потоцьких. Зараз художній музей. Він виглядає класно. Також відео в мене з нього є. Хоча в залах, мені здається, не знімала. Зайду все ж таки на територію. Музей сам працює. Квітнуть вже ось квіти такі жовті. Самі, мені здається, вони ранні. Ось так виглядає сам музей. Дуже красиво. Двері відреставровані. На Софіївській тут поруч за забором було влучання. Була величезна така вибоїна. І також тут все посипалось.
Зараз трошечки пройду. Ось тут такий під'їзний такий путь. Один із входів в той, ту частину, де ми тільки що були. І ось така під'їзна, можливо, карети прямо ось так під'їжджали, щоб можна було прямо тут висадитися, я не знаю. Ось так. Ось так стеля виглядає аж до дранки. Двері відреставровані. Ось там леви. Ось так. Дуже красиво. І ось такий портик з янголами. Ну, ось так далі продовжується музей. Саму будівлю в свій час Маразлі подарував. Палац в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому Маразлі, відомий меценат, подарував Одесі для влаштування міського художнього музею. Ось так. Ось тут така міні-скульптурка. Багато разів я її показувала. Ось так дуже красиво. Да. Взагалі багато місць, де можна погуляти, побродити, і це одне із них. Так що на цьому все. Пока. Побігла я далі. Зніму Ольгівську і, можливо, Кінну. Подивимося, <laughs> як, як, як піде. Не можу нічого планувати, як є бажання, так і роблю. Бо бажання інколи відрізняється від того, що я можу. Тут багато провулочків. Зараз повертаю саме на Ольгівську. Потім подивимося, що я зможу зняти саме сьогодні, бо знімаю один раз десь два рази, один раз на тиждень, в принципі, як в мене емоційно виходить. Що йду сюди, повертаю по Софіївській, саме сюди. Ну і тут вже, якщо тут проходжу, то трошечки-трошечки зніму, бо не впевнена, що в той раз цей будинок показала, бо інколи хочеться пошвидше встигнути, бо вулиця не маленька, і тому, звичайно, інколи йде швидше. Сьогодні поспішати не хочу. Ось тут є зупинка, музей поруч.
Ось, дивіться, бачите, оце Одеса. Україна. Хто там сумнівався? Все, Ольгівське поруч. Пішла я починати нове відео.